Також поговоримо про включення до доходу у випадку використання Нової пошти. Яка дата вважається отриманням доходу ФОПа платника єдиного податку, якщо на момент відправлення товарів Новою поштою тридцять першого грудня звітного року сформований фіскальний чек із видом оплати післяоплата через Новопей, а кошти за нього надходять на поточний рахунок другого січня? Знаєте, що податківці на це відповідають? В ЗІР, загальнодоступному інформаційному ресурсі, відповідь така. Дата доходу – це дата надходження на поточний рахунок. В даному випадку це не дата фіскального чеку. І ось і виходить, що якщо ви торгуєте через Нову пошту, а також паралельно у вас є посттермінали, то дата включення до доходу у вас буде визначатись для цих двох операцій по-різному. Якщо це торгова точка і посттермінал, то це дата чеку. Якщо це продаж через Нову пошту, через Новапей, і ви формуєте чек на післяплату, то це буде дата надходження на поточний рахунок. Роз'яснення податкової. Про що говорить податковий кодекс, я розповіла у попередньому відео. Це є дата надходження безготівки, а це січень.